Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимося перед входом в театр Марії Заньковецької. Неймовірний будинок Скарбика, один з найдавніших театрів міста Лева. І сьогодні я врешті-решт потраплю на виставу «Червона рута» по нашому Володимиру Івасюку, автору найкращих пісень, гімнів душі України. «Червона руто, не шукай вечорами, ти у мене єдина». Це неймовірна вистава, вона вже рік як ставиться в театрі Марії Заньковецької, але це повний солд-аут. Навіть з моїми зв'язками я потрапити не можу. Квитки розкуповуються так само, як і на виставу Івана Уривського «Конотопська відьма». Сьогодні ми з вами потрапимо, я буду дещо фільмувати, і це буде просто неймовірне занурення, поєднання Буковини і е, міста Лева. Е, народився неймовірний Володимир Івасюк у Кіцмані в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Скільки пісень він написав? На жаль, його життєвий шлях був дуже короткий. Кагебістам не подобалось те, що його пісні співає увесь Радянський Союз, Америка, Канада. Ми з вами зараз зайдемо до зали театру Марії Заньковецької, вулиця Лесі Українки, Львівська національна опера, анфілада коридорів театру Марії Заньковецької, і ми з вами доєднемось до зали. Чарівні дівчатка роблять фотосесію, а ми заходимо через ці кришталеві двері до храму Мельпомени театру імені Марії Заньковецької у Львові. Вистава вже розпочалася. У фоє тихо, повний солд-аут, і дівчатка продають різні сувеніри, присвячені Червоній руті. Символи Червоної рути. І Микола Садовський, театр Миколи Садовського, і різні, різні, різні сувенірні вироби. Звідки в тебе ті чари? Ми з вами вже всередині і зараз поступово будемо заходити до зали і послухаємо неймовірні пісні, які стали Д Н К кодом української нації. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Полетіли? Ось тут коньяк, просеко, водичка, все, що забажають відвідувачі чарівного будинку Скарбика в колишньому, а тепер театру Марії Заньковецької. До речі, зараз неймовірна вистава, заручена зі сценою Марія Заньковецька, яка проходить в багатьох локаціях із лаштунками процесу. Однозначно рекомендую подорож театром. Це родзиночка. А ми заходимо до зали. Я чую музику Володимира Івасюка, як це чарівно. І подивіться, театр Марії Заньковецької.
Славетні заньківчани, мармурові сходи на другий поверх, анфілада коридорів і пісні Володимира Івасюка. Ми з вами доєднемось до шляхетного товариства.
Пройти. Я знаю, що я звичайна дівчинка, а ви вчений книжник, але я не богемка під богами. І все ж. Знову я на Воно
Софійчко, я, я не про що, я, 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 не, я, я не хочу, щоб ти думала, що я, що я думаю. Ні, ні, я про тебе думаю тільки з вдячністю. Е, Софій, це, це тобі. Це тобі на згадку, тому що я тебе дуже люблю і поважаю.
Господи Боже, Володю, я тебе також дуже-дуже люблю.
Тільки не заздрить. Це просто завтрашній день.
Я хочу додому.
Це ж ви! Це ж ви, ви ми відразу пізнали вас.
Так, так.
Фанати! Ви все ж фанати, так.
Так.
А дайте, будь ласка, автограф.
І у мене, у мене немає ручки, на жаль.
А у вас є ручка?
На жаль, немає.
Ой,
Зараз антракт і скоро буде остання дія. Е, я хочу показати вам залу театру Марії Заньковецької, колишнього будинку Скарбика. Е, не всі виходять на антракт, багато глядачів залишається, тому що всі під враженнями. Це історична вистава, яка розповідає про життя Володимира Івасюка, його долю, його пісні, звісно, про Чернівці і про Львів. Ось така зала одного з найдавніших театрів міста Лева. Будинок Скарбика, оркестрова яма вже звільнилася, тому що антракт. Ми з вами чекаємо на заключення. Я думаю, що в мене не буде можливості вести репортаж на протязі усієї вистави, тому що так багато цікавих подій. Але атмосферу я максимально вам передам. Адже Володимир Івасюк особисто для мене це особлива людина, мій земляк, буковинець. І музей, меморіальний музей Володимира Івасюка знаходиться в трьох хвилинах від мого будинку в Чернівцях на вулиці Івана Дзюби, сорок дріб один, колишня вулиця Маяковського на розі вулиці Шевченка, колишня Новий Світ. Це все настільки рідні місця, я вже починаю сумувати за Чернівцями.
Після антракту буде продовження. Чекаємо. Глядачі підготували неймовірні українські соняхи акторам вистави «Червона рута». Дуже гарні паняночки і фантастична атмосфера театру Марії Заньковецької. Повний солд-аут. Квитки продані до останнього місця. І це вже рік цій виставі. Поки зараз антракт, я хочу розповісти, що відбувалося в Чернівцях, коли ми святкували день народження Володимира Івасюка. Актори, самодіяльні актори нашого Чернівецького державного університету імені Юрія Федьковича безпосередньо в меморіальному музеї Володимира Івасюка робили неймовірну виставу про Івасюка. Вони перевтілювались в образ Софії Ротару, Володимира Івасюка і співали його пісні саме в квартирі, де жив Володя у Чернівцях. І це було чарівно. І зараз ті самі фрагменти я бачу е, виконання акторів театру Марії Заньковецької. Це чарівно. «Червона рута». Поки що антракт. Продовження буде. Починається третій акт.
Потяг поставив. В Коростені.
Коростені. Але потяг там не зупиняється. Я кажу, потяг там не зупиняється. Я кажу, потяг там не зупиняється! Я кажу, потяг там не зупиняється!
У відомості.
Як це немає?
Та й взагалі, наскільки мені відомо, ви у списках на відрахування. Ну, тече вода. Вам що справді ось це подобається?
Так.
Не розумію, не розумію.
Вона приїхала в відпустку до матері, стала ще красивіша. Ви листуєтесь?
Іноді.
А вона про тебе розпитувала. Не хочеш поїхати
І я хочу, щоб твої слова Я кажу, що
Коли прийду сюди, та залишаю замість себе ті квіти, що знайшов в саду для тебе, для тебе я. А може завтра я прийду сюди, де вітер пелюстки колише, так знайду щастя назавжди. Залишив, залишив я. Нехай, нехай холодний осінній вітер підхопить ці квіти і понесе їх до тебе. Так, до тебе. Але ні, краще, краще хай їх забере швидка холодна вода. Холодна вода. Що знайшов в саду для тебе, для тебе я. А може завтра я прийду сюди, де вітер пелюстки колише, так знайду серце назавжди. Залишив, залишив я, залишив, залишив я.
Володю, а як ти хочеш відзначити своє тридцятиріччя?
Радий. Дуже радий, Володю, бачити тебе в чудовій формі. Твоя музика.
Воно надихає і руйнує водночас.
Але не треба забувати, з чого все починалося. У мене все починалося з малесенької скрипочки, склад якої я постійно відчував ось тут. В мене навіть мозолі були, уявляєте? І вона звучала в мені, коли я був маленький. Потім вона замовкла. В кожного з вас своя тональність, свій розмір, свій акорд, своя музика. І саме, і саме ваша музика, вона, вона надихає мене. А натхнення – це не те, що можна просто взяти і принести. Ні, на жаль, ні. От ти бачиш дівчину, яка їде в автобусі і везе грушки на продаж. Ти дивишся на неї, і ти уявляєш її садок, її життя. І в тебе з'являються перші акорди. Вони звучать в тобі. Мати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни. Матері любі діти.
Браво! Браво!
Оркестр Національного театру імені Марії Заньковецької під керівництвом Богдана Мочулада. Режисер вистави Максим Голенко. Ми дякуємо кожному і кожній з вас, але це
Закінчилась вистава «Червона рута» про нашого земляка Володимира Івасюка, людини, яка написала пісні про душу України. Вистава неймовірно щемна. Все відгукується. Ти ходив тим самими вулицями з дитинства, де ходив і Володя Івасюк. Ти спілкувався з його родиною. Це настільки щемно, у мене очі наповнені слізьми. І, звичайно, гра акторів у театрі Марії Заньковецької неперевершена. Зала сприймає так, як не сприймає ніде. Це наша Україна. Це Львів. Репортаж, який я не перервала, який вийшов дуже довгим. Коли буде цікаво, він це подивиться. Сьогодні репортаж був з театру Марії Заньковецької, який розташований в будинку Скарбика. Вистава «Червона рута» про Володимира Івасюка і його долю, буковинця за походженням, українця за покликом душі. До нових зустрічей, мої любі! З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Зала вже без глядачів. Музиканти звільняють оркестрову яму. І ми з вами так само поринемо у вечірні обійми міста Лева, яке мене ще не відпускає.